Учасник бойових дій встигне до нового року отримати ваучер на два мільйони від держави. Це дуже важливо, оскільки ми всі знаємо, що з першого грудня розпочне працювати отримання ваучерів на придбання житла в розмірі два мільйони гривень для учасників бойових дій або осіб з інвалідністю внаслідок війни, які є внутрішньо переміщеними особами, тобто особами, які виїхали з тимчасово окупованих територій. І при цьому на підконтрольній території України не мають нерухомого майна у себе або у своєї родини, тобто у дружини, чоловіка або дітей. Відповідно, бюджет обмежено. Нам сьогодні повідомляють, що виділяють в цьому році лише на триста чотири людини зазначені кошти. І ви маєте розуміти, що попит буде дуже великий. І ви маєте подавати цю заяву, відповідно, серед перших, для того, щоб якомога швидше отримати зазначений ваучер. І якщо вам потрібна професійна юридична допомога в цьому питанні, ви можете написати нам. Знайте, захищайте свої права.